Усього повинна бути міра. Все те, що є безмірним, це вже зло, це не є добро. Так у всьому, у заробітку, в політиці, в відносинах між дружиною та чоловіком. І так само до пошани, до героїзму, до наших військових, до наших ветеранів. До кожного потрібно ставитись з мірою правильною. Чому ми сьогодні до військових з інвалідністю ставимось так, що їх беруть на руки та проносять десь, а люди, які потрапили під вибухи ворожих мін і втратили так само зір, про них навіть ніхто не знає, на них не звертають увагу. Вони винуваті, що вони отримали поранення не на передовій, а це, наприклад, була жіночка, яка отримала поранення, працюючи на благо нашої держави, сплачуючи налоги, роблячи щось, будучи волонтером. Вона заслуговує на меншу пошану, ніж військовий? Ні, я не згоден. Потрібно, щоб усього була правильна чітка міра.